У Прилуках кипить всеукраїнський театральний фестиваль «Мрій дім». Чернігівська школярка Наталія Медведєва за лаштунками сцени Центру творчості дітей та юнацтва спостерігає за колегами по «Домовику». За казковою назвою «Домовик» – конкурсні покази акторів, учасників фестивалю. Їх оцінює журі з тим, щоб дати чи не дати путівку в наступні дні фестивалю.
Трошки колінця трусилися, <laughs> якщо чесно. Ну, але так, ще вчора все було таке найважче.
Фестивалі – це завжди нові зустрічі і знайомства, обмін досвідом та відкриття нових горизонтів.
Для мене щось це таке. Талановиті усі, і талановиті, і кожен талановитий в якомусь жанрі. Але я думаю, що всі найкращі, тому що я передивилася, ну, вже так достатньо номерів, і, ну, мені дуже всі сподобалися.
Найчисельніша – група молодих театралів із Одеси. До Прилук мріяти у домі приїхало півтора десятка молодих людей із Південної Пальміри. Минулого року їх було лише 6. Ілля Тріфонов, як і решта його земляків, навчається в тамтешній дитячій театральній школі.
Такие фестивали – это, конечно, очень важная вещь и для детской театральной школы, потому что можем показать себя индивидуально, потому что можем показать себя, то есть большой опыт получаем, и потом, когда многие из нас планируют, вот почти все, да не почти все, кто сегодня будут перед вами из нашей делегации, так сказать, планируют потом поступать в высшее учебное заведение и посвящать этому всю жизнь. И это, конечно, большой опыт, то, что мы сейчас получаем, то есть мы уже приходим, и мы, в отличие от многих, знаем, чем это чревато.
Учасники «Домовика» читали вірші та прозу, віддаючись сцені до останнього. І воно того варте. Журі конкурсу, поміж іншим, відбирало майбутніх студентів для навчання на своїх курсах в кращих театральних вузах країни. А дехто з учасників фестивалю спонтанно намагався передати свої враження від фестивалю. Одесити Володимир та Іван настільки захопилися мистецтвом Горійського театру, який напередодні показував виставу в міському будинку культури, що вирішили зробити алаверди.
Это единственный фестиваль в Украине, где можно индивидуально что-то продвигать, как-то себя позиционировать. Другие фестивали, они предоставляют возможность сыграть только спектакли или что-то вроде этого. А тут вышел, басню рассказал. Счастлив.
Хлопці стверджують, атмосфера на фестивалі така позитивна і творча, що просто тягне на сцену читати, співати та танцювати.
Тому це, напевно, і такий творчий, а не комерційний фестиваль. Всі шанси, і всі бажання, і всі можливості для того, щоб реалізуватися.